Перво. Що? Всім привіт! І сьогодні ми з вами граємо у гру Прогулянка. Це в нас так само невеличкий хоррор про людину, яка заїхала не туди. Тож, починаємо. Це була пізня ніч, коли я їхав дальньою дорогою для того, щоб навістити своїх друзів, які живуть в далекій, Боже, в далекому селі. Я був у нього вдома лише декілька разів в минулому. Я був дуже втомлений від їзди, від звуків тунелі, від взагалі всього того, що производила моя машина. Після того, як я виїхав з тунелю, я припаркувався з боку дороги для того, щоб поглянути, що з машиною. Виявилось, що двигателю капець. І я подумав, яка невдача, я запізнююсь до будинку мого друга. Але тоді я зрозумів, хей, я біля його дому. І я вирішив знайти якесь місце, де я можу заночувати в цьому городі, що називається Номіна. Так, ліхтарик. Угу. Знайти місце для того, щоб лишитися на ночівлю. А нащо ми розставили ці всі таблички? Якось він дивно стоїть.
Сліпий чоловік. Привіт, незнайомець. Що ти тут робиш у таку пізню пору? Привіт, мене звуть Мет, і моя машина зламалась. Ого, це звучить справді хріново. А, мене звуть Купер. Приємно познайомитись з тобою, Купер. Ти знаєш якесь місце, де можна переночувати сьогодні? М, Не хочу тебе засмучувати, але у нас в місті немає ніяких мотелів. Це доволі мале село. М, Дідько. Добре, тож я піду далі. Слухай, а куди ти хочеш піти? Я на своєму шляху до кінця міста, там будинок мого друга. Хм, дивно, я думаю, друзі тебе дурять. І чому ти це кажеш? В кінці цього міста нічого. Що? Але я був у будинку мого друга до того декілька разів. Я не знаю, чи це через те, що ти втомився, або ще що, але в кінці цього міста нічого немає. Я тобі кажу те, що я тобі кажу. Добре, окей, якщо ти хочеш, то можеш залишитись на ночівлю в мене. Ні, дякую, я не хочу спізнитись до моїх друзів. М, Як побажаєш, сину, але будь обережним. Тут доволі багато безумних людей. Дякую за попередження, Купер. Бувай. Бувай. Ну, типу, я тільки не розумію цієї формулювання, що у... в кінці міста нічого немає. Тобто це як? Ну, типу, все одно кінець міста це якісь е, крайні дома, і він все одно є. Це ж не може бути. Що це було? Окей. Це ж не може бути якийсь е, безкрайній город. Я дуже голодний, мені треба знайти щось поїсти. Коли це головний герой встиг це все порозвішувати? Добре, я не можу вимкнути фонарик. Ліхтарик. Сам вимкнувся. Сніговичок.
Ласкаво прошу до мого магазину, незнайомець. Привіт, я бачив, що магазин відкритий, і я трошки зголоднів. Так, в тебе тут є багатий вибір того, що ти можеш з'їсти чи випити. Дякую, я оглянусь. Коли ти вибереш, то повернись для того, щоб заплатити. Добре? Скільки? Все, що тобі треба? Так, я зголоднів після дороги. Добре, але де ти будеш перебувати так пізно вночі? Я йду до будинку друзів в кінці городу. Пішки? Так, моя машина зламалась. Яка невдача. Так, я знаю. І ти кажеш, що ти збираєшся піти в будинок свого друга зараз, у кінець міста. Ну, так, а що? В кінці цього міста нічого нема. Ти вже друга людина, яка мені це каже сьогодні. Я не знаю, про що ти, але я тебе попереджаю. Ніхто не живе там. І пропало декілька дітей рік тому. І чому це? А, вони вірять в те, що п'ять років назад демон зцілився в людину, яка жила в домі, що був схований у лісу. Але ж це просто казачки, так? Слухай, ну я не знаю, але ніхто не рішається піти в кінець села, бо боїться, що з ним щось станеться. Ну, я насправді не думаю, що зі мною щось трапиться, тож я не вірю в ці дитячі казачки. Ну, в минулому році дівчина, яка відправилась туди, щоб перевірити, так і не повернулась звідти.
Так, це страшно, але я все одно не вірю в нічого такого демонічного. Добре, я пішов. Як хочеш, але будь обережний. Тут дуже багато психів у місті. На добраніч. Дякую тобі. Чи можу я тобі заплатити за пластівці? Так, вони коштують чотири долари. Тримайте. На добраніч. Дякую тобі. Блядь. Що це тільки що було? Я що тут здурію? Е, З цього моменту в селі більше немає вуличних ламп. Хто знає чому. Ну, окей. Шкода, що ми не можемо повернути назад. Я, в принципі, не знаю, але якби б це була правда, то я просто зателефонував би до своїх друзів і зачекав би їх біля машини. Фотоапарат. Відеокамера всередині машини. Дідько, фонарик затух. Ну, відкрий його. Так, F, щоб включити камеру. Щось мені здається, що це відеокамера тієї дівчини, що йшла знімати. Смітничка. О. Мусорка настільки переповнена, що, напевно, сюди всі сусіди мусор скидують. І наш головний герой, як завжди, ігнорує якісь прояви паранормального. Я вже б коли побачив щось при виході з магазину, просто розвернувся і пішов би назад, або дійсно посліпо залишився. Привіт. А, жіночко, вам добре? Дідько, жінко! Ох. Блять, моя голова болить. Ні, вона померла. Що відбувається? О, Це все була брехня від самого початку. Сліпий чоловік попереджав мене про це. Також продавець в магазині. Я бачив дівчину, яку більше ніхто не бачив. Дякую сліпому чоловіку, хто біжав поперед. Що? Демона? Зі мною все буде в порядку, так? Це ж правда? Що? Ну, добре. Прогулянка. Гра розроблена Dark House Studio. Ну, якщо це все, то робимо висновки. Колись ми там були, потім прийшов демон з лісу, вселився у ту дівчину. Потім її збив сліпий чоловік Купер, якого ми бачили, і цей демон вселився в нас. Ось таке, в принципі, невеличке відео виходить. Тож, всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайк, підписуйтесь на канал. І це мені тільки що здалося, що там хтось був. Ну, добре. Бережіть себе. Всім гарного дня чи вечора.